Доброго дня, дітки! Вітаю вас! Сьогодні у нас з вами дистанційне заняття з художньої літератури, на якому ви послухаєте дуже цікаве оповідання "Маленькі помічниці". Але перед цим давайте пригадаємо, які професії ви знаєте. Можливо, ваші мами й тата працюють за цими професіями. Ось, наприклад, правильно, це вчитель. А тут лікар. Далі тракторист. А хто це? Це пекар. А тут будівельник. Дітки, як ви думаєте, навіщо дорослим ходити на роботу і навіщо їм працювати? Правильно, щоб заробляти кошти для того, щоб можна було для вас придбати щось новеньке з іграшок, з одягу, щось смачненьке. Дітки, підкажіть, будь ласка, як ви вдома допомагаєте вашим мамам і татам? І які обов'язки ви можете взяти на себе? Ви можете одяг поскладати на місця, розвісити, так? Допомогти протерти пил, іграшки прибрати на місця, протерти, прочистити своє взуття після прогулянки, полити квіти, допомогти посуд помити, та й тортик прикрасити, і фрукти для себе помити, так? А також і з домашніми улюбленцями погуляти. Впевнена, що ви всі дуже вправні. А тепер давайте з вами почитаємо наше оповідання.
Оля і Ліда гуляли у дворі. Побачила Оля, як Петрик допомагає своїй мамі розвішувати білизну на мотузці, і сказала подрузі: "І я сьогодні мамі допомагала". "І я теж", відповіла Ліда. "Що ж ти робила?" "Тарілки витирала, і ложки, і виделки. А я черевички почистила". "Мамині?" – спитала Оля. "Ні, свої". "Та хіба ж це допомога мамі?" – засміялася Оля. "Ти ж собі їх почистила". "Ну, то й що? Зате у мами сьогодні менше роботи буде", – сказала Ліда. Скажіть, будь ласка, це правда? Буде у мами менше роботи від того, що Ліда сама почистила свої черевички? Так, буде. Де гуляли дівчатка? Правильно, Оля і Ліда гуляли у дворі. Що Оля побачила? Так, вона побачила, як Петрик допомагає своїй мамі розвішувати білизну після прання. Як сама Оля мамі допомагала? Тарілки витирала, і ложки, і виделки. А що вранці Ліда зробила? Черевички свої почистила. А чи оцінила вчинок Ліди Оля? Чи вважала вона, що це допомога мамі? Ні, Оля вважала, що це не допомога, оскільки Ліда для себе взуття почистила. Так, молодці, дітки. А тепер давайте з вами зробимо зарядку, гімнастику для наших пальчиків. Качка кличе каченят. Годі, діточки, дрімать. А ходімо до ставочку, там поплаваєм в тіньочку. Сонечком погрієм лапки і підем додому спатки. Ще раз. Качка кличе каченят. Годі, діточки, дрімать. А ходімо до ставочку, там поплаваєм в тіньочку. Сонечком погрієм лапки і підем додому спатки.
Молодці, малята! І на цьому наше заняття ми завершуємо і до наступних зустрічей!